Серія вибухів пролунала у Харкові. Як повідомив міський голова Ігор Терехов, приліт у житловому секторі, зруйновано кілька приватних будинків, є й потерпілі. Наш кореспондент Станіслав Кухарчук зараз перебуває на місці. Стасе, я тебе вітаю. Тобі слово.
Вітаю, Саш. Так, в Харкові ми знову маємо черговий військовий злочин від цієї московської мразоти. Буквально кілька годин тому вони вдарили авіацію по інфраструктурним об'єктам Харкова. І, от, як бачите, у мене за спиною по житловому сектору. Руйнування тут просто катастрофічні. Це одна із ракет потрапила сюди, ось поряд зі мною воронки. Внаслідок цього влучання були зруйновані, я навіть не знаю, ну, з десяток будинків це точно. От п'ятеро людей зазнали поранень, на жаль, серед них двоє дітей. І от цей терор, російський терор в Харкові відбувається системно, тому що місто страждає, кожен день страждає від авіаційних нальотів, ракетних. Поряд зі мною зараз знаходиться тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління протидії військовим злочинам Харківської обласної прокуратури Спартак Борисенко. Пане прокурору, вітаю вас.
Доброго дня.
Хотілося б поговорити з вами от про системність цих нальотів і, наскільки я розумію, це якісь нові боєприпаси, які використовують росіяни під час цих нальотів і то проводять якісь випробування свої, чи так це?
Ми спостерігаємо використання вказаних боєприпасів, а саме ОМПБ Д-30СН, це уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас калібром 30 сантиметрів. Ми спостерігаємо використання вказаних боєприпасів по місту Харкова з кінця березня 2024 року. Наразі вже понад 40 випадків зафіксовано застосування вказаних боєприпасів. Ми спостерігаємо, що здебільшого починалося це все з використання одночасно двох боєприпасів, однак наразі вони вже використовують три та навіть чотири боєприпаси одночасно з одного літака, запускають їх по місту Харкова. Безпосередньо запуск відбувається на відстані до 90 кілометрів, і час, за який бомба долає, в середньому складає 5 хвилин, і цивільні особи страждають після вказаних ударів, оскільки не встигають перейти в укриття з початку сигналу тривоги.
Ну, тобто протидії ось цим нальотам поки що немає.
Наразі, на жаль, немає. Кількість вказаних обстрілів збільшується кожного дня. І як Ми зможемо протидіяти вказаним обстрілам і захистити Харків та цивільне населення Харкова лише в разі наявності сучасних систем протиповітряної оборони, таких як «Петріот».
Ну, для того, щоб збивати саме носії, а не боєприпаси.
Так, збивати саме носії, а не боєприпаси, оскільки вони запускають їх з території Російської Федерації, і для тих систем ПВО, які перебувають в Харкові, вони є недосяжними.
От такі удари по житловим кварталам, житловій забудові, приватному сектору, інфраструктурним об'єктам – це військові злочини. Чи є якась протидія їм і фіксація?
Ми зараз робимо все для того, щоб фіксувати вказаний злочин. Також під час розслідування злочинів встановлюємо літаки та аеродроми, з яких безпосередньо злітали літаки, для того, щоб в подальшому встановити командуючих армій та притягнути їх до кримінальної відповідальності. Вказані дії кваліфікуються за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв ведення війни».
Дякую вам за вичерпну розповідь і уточнення. Ми ж, наша команда, я і Олександр Яновський, ми залишаємося в Харкові, будемо відстежувати всі події, які тут відбуваються і, власне, навколо Харкова. От, тому сподіваємося, що більше з такими от новинами, як сьогодні, в ефір виходити не будемо. Але росіяни не зупиняються, вони тероризують Харків і, на жаль, будуть продовжувати це робити. Студія.
Дякуємо, Стасе, і тобі, і пану прокурору за цю інформацію. Дякую, будемо слідкувати разом з вами за перебігом подій. Нагадаю, що з Харкова на прямому зв'язку з нами був наш спеціальний кореспондент, військовий кореспондент Станіслав Кухарчук.